Окей, я закінчив навчання достроково. Це рішення було непростим, але воно принесло мені мир і впевненість, і радість. І ось цей ролик, який я покажу вам сьогодні. Це не перший три D-проект в моєму портфоліо, і я сьогодні хочу розповісти вам, як він з'явився, чому я взагалі раніше пішов з навчання і що я зрозумів взагалі за всі ці довгі місяці. Якщо ви тут вперше, мене звати Саша, я простий хлопець, який вирішив з нуля побудувати своє творче життя і чесно розповідати, як це відбувається. З усіма падіннями, відкриттями, зі всією емоційністю, радістю та вірою, яку дає Бог на взагалі реалізацію цього всього шляху. Тому підписуйтесь, я дуже радий, що збираю навколо себе таке тепле ком'юніті. Коли я прийшов в майстерню Ісаєва, тільки записався на буткемп, я відразу зрозумів, що хочу йти до кінця. Але в процесі навчання я усвідомив, що головне не формальні терміни, а саме результат, який я створюю. І якщо я бачу, що я роблю якісь дії заради галочки, а не задля реальної користі, ну я закінчую цю всю справу. І саме офіційне завершення навчання в майстерні Ісаєва підпало під цю категорію «зробити для галочки». Адже ролик був готовий, і я справді дещо вагався, знаєте, ділився тут з вами, що я знаходився на такому якомусь роздоріжжі, але все ж я десь вдалечині вже бачив, що починається нова зона росту, вже моя власна. І був, знаєте, такий момент молитви, тиші, прийшов такий спокій, і я, я зрозумів, що потрібно йти далі. Не завершувати заради галочки, а завершувати саме заради зростання. І ось результат. Повноцінний три D motion ролик, в який я вклав просто все, що знав, все, що вивчив, аналіз продукту, створення сценарію, світло, матеріали, композиція, анімацію, саунд-дизайн і так далі. Давайте подивимось. І тепер давайте я зроблю такий повний розбір цього відео і розпочну саме з вибору продукту. З самого початку на курсі було таке завдання писати різним бізнесам на Кікстартері з пропозицією, щоб створити для них три D motion ролик. Але головною умовою було те, що бізнес мав предоставити тобі три D-модель їх продукту. Я відправив декілька заявок бізнесам з різних ніш і зрозумів, що цією схемою користуються всі, і мені потрібно якось викручуватися і йти просто іншим, іншою дорогою. Я просто почав шукати продукти, які мені подобаються, і які мають безкоштовні три D-моделі просто у вільному доступі. І наткнувшись на голограф, я прям побачив, що е, цей продукт можна представити прям дуже круто. І справді є безліч сценаріїв, як це можна зробити. Адже він відтворює голограми, і тут можна створити просто безліч різних об'єктів, безліч різних рухів камери, анімацій і так далі, і так далі. Я пошукав в інтернеті і побачив, що якийсь мужик продає готову три D-модель за п'ятнадцять баксів, і я просто на наступний день її купив. І давайте така порада номер один. При виборі продукту обирайте той, який вам цікавий, і ви прям бачите, як його можна представити. Бо вам потрібно буде провести декілька місяців, просто дивлячись на, на, на цей продукт, анімуючи його, створюючи для нього освітлення і так далі, і так далі. І якщо б я не вибрав продукт, який цікавий мені, і якщо я не бачу, як його ем, припіднести, якщо я, якщо цей продукт він просто не змушує мою уяву кипіти від ідей, я би, напевно, кинув цей весь моушн дизайн і все. Наступним кроком є створення мудборду, і це прям такий фундаментальний крок, знаєте. Адже саме на цьому етапі я глобально створив ідею з повного нуля, поринувши в аналіз цільової аудиторії, написання сценарію, пошук референсів по атмосфері, кольору, там, освітленню, аналізував просто сотні робіт інших дизайнерів і поєднував їх ідеї для того, щоб створити свій власний стиль. Я пропрацював кожен деталь ролику для того, щоб відео виконало свою основну мету – представлення продукту, підвищення продажів та підвищення ціни продукту. Грубо кажучи, створив відео на папері і залишилося зовсім мале – це змоделювати. Далі йшов етап таких перших анімацій. Я просто створив чорновий варіант відео з елементарних там кубиків і паличок, але ці примітивні об'єкти вже мали рухатись як у фінальному відео. І вже тут мені потрібно було проаналізувати, чи анімація передає взагалі всю суть сценарію, динаміку і так далі. І якщо ні, то виправити це. І взагалі внести всі правки щодо анімації, руху камери, ну для того, щоб далі можна було заміняти всі ці примітиви на справжні об'єкти. Тож, як ви зрозуміли, далі був етап наповнення сцени, тобто голограф вже був не з паличок і кружочків, а реальна три де-модель, яку я придбав. І далі додавав гори, траву, тканини, там космічний корабель. Максимально наповнюю сцену і надаю цьому всьому анімації для того, щоб виглядало прям круто. Складність, знаєте, полягає в тому, щоб зберегти баланс, не зробити наляписто і щоб не було пусто. І я думаю, що мені це вдалося. Дуже багато всіляких елементів я взяв зі стоків, тобто не потрібно самому моделювати все. Майже все є у вільному доступі або там чисто за якусь там символічну ціну. Найважчий процес фіналізації ролику, як на мене, тому що тут прям купа заморочок, нереальна кількість варіантів матеріалів, тому що потрібно зробити так, щоб, наприклад, матеріал металу, він мав справжнє відображення металу, мав його справжні світлові властивості, там, типу відбивання світла, додати ці всі недосконалості, потертості, адже метал не буває ідеальним. Світло – одна з найскладніших речей. Я зрозумів, як воно взагалі впливає на сприйняття. Я працював з Redshift, це м'які світла, акуратні такі, знаєте, контрові акценти для того, щоб передати атмосферу. Тут потрібно от прям реально знати правильні схеми освітлення, щоб картинка, сцена, вона була прям глибокою, насиченою. Правильно виділявся головний об'єкт і не, не губилися інші об'єкти. Тому роботи було зроблено дуже багато, я перелопатив прям безліч інформації в інтернеті на рахунок цього. І, до речі, деякими своїми знахідками я ділився прямо в телеграм-каналі, тому підписуйтесь, якщо вам це цікаво, і я просто впевнений, що вам це буде корисно. Фінальним етапом був композинг і саунд-дизайн. Тут же додаються фінальні візуальні ефекти, шрифти і звукові ефекти. Це прям та частина, де я вже просто відпочивав і творив. Ось давайте зараз я вам просто включу мій, оцей мій ролик без музики, чисто звукові ефекти. Ви прям відчуваєте кожну сцену. Тут передається рух тканини, кружляння лопастей, якийсь там шум міста, або ось, ось цей звук нічних гір. І саме завдяки ось таким звуковим ефектам іде повноцінне занурення в відео, і це робить його живим. Знаєте, ось для мене це не просто ролик. Це, це прям така, знаєте, точка переходу. Це доказ для себе, що я можу вчитися, долати перешкоди і, і доводити діло до кінця. Я вдячний Богові за цей шлях, за силу закінчувати розпочате, за людей, які поряд, за вас, які просто підтримували мене весь цей час. І це лише початок. Тепер мій шлях іде до реальних клієнтів, до великих проєктів і до свободи створювати. Дякую, що ви йдете зі мною цей шлях. Попереду ще більше три D, ще більше щирості і ще більше зростання. Якщо вам сподобалось це відео, цей такий розбір всього, то підписуйтесь. Я буду дуже радий. Якщо ви хочете спостерігати за моїми проектами, то підписуйтесь. Я радий абсолютно всім. Тому до нових зустрічей!